Сім'я – найцінніше, що є у людини. Шкода, що багато людей цього не розуміють. Але діти, які ростуть без батьків і виховуються в дитячому будинку, дуже сумують за сімейним затишком, за теплою долонню і ласкавим поглядом.
Конечно, детский дом – это и есть моя семья, но хотелось бы иметь настоящую семью, быть уверенным в себе, знать, что тебя кто-то поддержит, быть уверенным, что я кому-то нужен.
Артур, 17 років. Спортивний хлопець, проте спокійна і розважлива натура, цінує в людях порядність, чесність та щирість, надає перевагу логічному мисленню, тому полюбляє інтелектуальні ігри, де потрібно добре продумувати кожен крок.
Игра в шахматы, как и в жизни. Нужно продумать каждый ход наперед. Я всегда думаю, прежде чем сделать следующий шаг.
У Артура є заповітна мрія рятувати людське життя, дарувати свою любов і підтримку тим, хто їх потребує.
Увлечений у меня действительно много, но мечта одна – стать врачом. Для этого нужно поступить в медицинский, но я не знаю, ли получится мне поступить туда.
Не лише дарувати своє тепло, а й отримувати батьківську ласку і турботу – ось що так важливо в цьому житті. Цій дитині потрібна родина. Протягни їй свою руку, подаруй свою любов. Місто Жовті Води, вулиця 50 років Комсомолу, 15, комунальний заклад освіти, дитячий будинок. Для знайомства з його вихованцями звертатися в службу у справах дітей виконавчого комітету Жовтоводської міської ради за адресою вулиця Петровського, 33, контактний телефон 2 35 06.